Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я заварила собі знову каву, обіднішня кава. Щойно приїхала з магазину з, виш... з вимушеними покупочками. Зараз покажу вам. Ну, так сталося, потрібно це все вирішувати. Ось так. Погода в нас сьогодні холодна. Така не то дощ, не то сніжок, щось незрозуміле, але нічого страшного. Завтра мають нам, домовилися з електриком, мають нам провести проводку. Буде все добре. І так, друзі, вимушена в нас покупочка. Взяла два вимикачі подвійні, не знаю, чому подвійні. Три ось таких розпредільники, чи як вони правильно називаються, коробка, да, розпредільча. Не знаю, що це за коробки. У нас завжди чорні в хліві, а тут ось, ось такі дали. Три штучки. І сама проводка. Ось проводка. Така проводочка. Мідна, провід мідний. Ось тут, хто розуміється, здається, два на півтора. Погано видно. Ось, два на півтора. Ось такі вимушені покупки. Будемо робити нову проводку. Це набагато безпечніше буде. І ось так. Так що бережіть свої домівки, все вчасно міняйте, щоб не було такої ситуації, як в нас. Ну, дякувати Богу, все в нас легко обійшлося. Вічний голодний котик. Рудік, ти голодний, бідненький, нещасненький. Холодно тобі. Кць. Мяу. <laughs> Ось такий наш пухнастик. Як поб'ється з котами, такий брудний виходить, що це взагалі. Ну, нічого страшного. Кць. Кць. З цим світлом навіть немає часу, як зарубати качок. Треба три штучки відправити вже на стіл. Та як є в нас, можна сказати, дві сім'ї. Якраз два качура і дві качечки. І три, і чотири качечки. Ну, але для мене це забагато. В цій клітці так і є двоє. Ще не роз'єднувала, хай ще побудуть. Ось там одна кроличка і там також одна.
У загоні півень з курочкою молоді, ніяк не можу їх зловити, щоб переселити в сарай. Тільки до них, а вони втікають. І вже і ввечері пробувала, і вдень. Ну, ось так. Поки що тут. Посіви ячменю непогані. Зійшло все гарненько. Ну, сподіваємося, не приморозить сильно. Є місцями густенькі, є місцями пустенько, але нічого страшного. Весною вирівняється. Будемо надіятися і сподіватись на це, що не перемерзне і все буде добре. Малину так і не встигла я завчасно скосити, але нічого страшного, ранньою весною це все поправимо. Ось навіть ще є де-не-де малинки. Ось так, хоч і мороз вже у нас два дні такі мінус чотири. І ось так. Ще хочу показати, ось у нас є газовий котел. Він ось там по труба, це розширительний бачок. І е, можна палити газом, але тут горілка не працює, і ми його, ним не користуємося. Можна, але дуже дорого виходить. Ми користуємося дровни, е, дровами. У нас є грубка, ось вона, вона велика. У нас всього в хаті дві кімнати жилих. Ванна, туалет в нас опалюється електричним конвектором. І ось так. На кухні зараз включаємо духовку, щоб трішки погрітися. І ось так. Сподіваюсь, відповіла на запитання, чим ми палимо, як ми палимо. Можна газом, можна дровами, але просто, що в нас котел, ну, потрібно нового котла, щоб було це економніше. О, банда вже в кориті. Дивіться, як вони їдять. Гарно, гарно їдять, дуже гарно їдять. Всі в кориті, виїдають все. Раніше мамаша не доїдала. Ось такі хульосі свинки. Свинки, свинки, свинки. Вже будемо їх відлучати потихеньку. Вже вони їдять, самостійні стають. Молодці. Свинки молодці. Їдять на три щоки.
<laughs> Банда пити захотіла. Ну, ось такі в нас справи. Наша старушка вже моститься, а ці ніяк не вляжеться. Сьогодні щось тільки три яєчка дали. Ну, нічого страшного. Вже індики. Можна такі, вони ще невеликі, молоденькі, але вже можна при худобіді рубати, але ще, ще нехай побудуть. Ще нам у нас є що їсти. Ось так, на вечерю кролики, кроликам даю капусточку, бо зранку було зерно. Ось вони капусту, це капуста, морква, це для них саме найулюбленіше. Такі двоє вони є. Ще нехай побудуть пару днів. Ну, ось всі вже по своїх місцях. Зачиняємо. Ну, ось такі наші справи. Зайшла в хлів, та як вже на дворі темно, починаємо наш день, коли ще темно, і закінчуємо, коли темно. Але ми щасливі, що в нас, дякувати Богу, цей день пройшов мирно, тихо та спокійно. Зараз напалимо грубку, буде тепленько, гарненько і все буде прекрасно. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть свої домівки, і все буде Україна. Всім па-па-па-па.